Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас знову ремонт станції ALLPOWERS R600. В моїй телеграм-спільноті написав один з глядачів. Надіюсь навіть, що він підписник. І почав задавати питання з приводу ремонту ось такої станції. По факту в спільноті я відповів на всі питання, підказав все, що можна підказати віддалено. Але потім через деякий час написав мені він в особисті і сказав, що хоче відправити до мене на ремонт цю станцію. На жаль, самому відремонтувати її в нього не вийшло. А проблема станції початково полягала в тому, що станція просто не вмикається і ніяк ні на що не реагує. По моїм підказкам людина розбирала станцію, дивилася і знайшла КЗ, тобто коротке замикання, на ось цій платі. Плата, яка відповідає за всі елементи на лицевій стороні. Просто по входу живлення тут КЗ. Чоловік сказав, що давав навіть знайомому подивитися, але знайомий також проблеми не знайшов. Тому після цього станція приїхала до мене. Станцію я вже відремонтував. Ремонт зайняв приблизно хвилин 30. На ось такий стан станції не звертайте уваги, так вона приїхала до мене. Власник просто не зібрав її до кінця. Але на ремонт це ніяк не впливає. Розбірку цієї станції показувати не буду, тому що я дуже детально показав розбірку в одному з попередніх моїх відео, де я ремонтував таку саму станцію. Посилання я залишу під відео. І в принципі посилання на всі відео, де я ремонтую ось таку станцію, також залишу під відео. Працювати ми будемо тільки з передньою панелю, тобто з платою передньої панелі, тому знімав тільки її. Ось так воно виглядає. Я бачу, що так, до мене її паяли, тому що видно, що тут флюс не змитий, який потрібно було б змити. Ну і видно, що знімали ось тут два оці конденсатори. Навіщо їх знімали, я не знаю, чесно кажучи. Ну, але, мабуть, так було потрібно. Давайте продемонструю, де в нас КЗ. Як чуєте, тут в нас є КЗ, це якраз таки роз'єм XT30 відповідає за живлення ось цієї плати, в тому числі процесора і всієї обв'язки. Тому давайте шукати, де в нас КЗ. В мене на каналі вже було одне відео приблизно з такою самою проблемою. В тому відео проблема була в цих мосфетах, а точніше в цьому контролері, який відповідає за ось цей Type-C. Він просто вийшов з ладу, перегорів і посадив цю лінію на землю. Давайте подивимось, чи тут не таке саме. Один мосфет пробитий, ну або посаджений на землю. Інший так само. Давайте подивимося ще це плече. На камеру це робити не дуже зручно, але тут нормально.
Конденсатори зарядилися. І тут також нормально. Тобто поки що проблема ось по цій лінії. І давайте тоді відразу йти сюди, до цього контролера. Щоб на камеру не так відблискувало, підставлю сюди цю коробочку. Давайте поміряємо конденсатори обв'язки цього контролера. Тут замикання. І один, і другий конденсатор, і третій навіть посаджений на землю, тобто на мінус. Давайте глянемо на цей контролер. Ось ці два конденсатори дзвоняться на землю, а ось цей ні. Я думаю, що ці два конденсатори може сидять просто на тій самій лінії, через це вони і дзвоняться. А судячи з цього конденсатора, я думаю, цей контролер ще живий. Тому в першу чергу буду знімати ось цей контролер, піднімати його і перевіряти, чи пішло коротке замикання. Після зняття контролера КЗ не пішло, тому ще зняв ось ці два мосфети. І тепер можемо перевіряти, чи пішло у нас КЗ. Давайте відразу перевіримо ось тут на роз'ємі. І як бачимо, КЗ у нас пішло. Мультиметр працює, КЗ немає. Можемо так само у нас поміряти ось тут на землю, чи дзвониться. Нічого не дзвониться. Тут має бути так, тут все окей. Не дзвониться. І з цієї сторони ось ці конденсатори в нас до цього дзвонилися. Зараз вони також нічого не показують. Ну, тобто на землі обома виводами вони не сидять. В цілому, як бачимо, проблема точнісінько така сама, як в одному з попередніх моїх відео. Згорів контролер, спалив за собою мосфети. Або навпаки, який з мосфетів згорів, або обидва не витримали температурних режимів, і згорів від цього ще й контролер. Ну і ще шматочок відео для тих, хто мені не довіряє. Тому що в одному з моїх попередніх відео мені сказали, що навіщо було знімати мосфети, вони, скоріше за все, були цілі, була проблема тільки в контролері, а я, типу, обманув людину, зняв ті мосфети. Але знову ж таки, всі запчастини, які я знімаю неробочі, я завжди відправляю з станцією власнику. Тому якщо він мені не довіряє, може назад поставити, припаяти всі ті деталі, які я йому відправив назад. Глянемо на мосфети.
Дзвониться. Також дзвониться. Вони обидва мертві. Контролер я навіть перевіряти не буду. Ну, просто це дуже незручно робити це поза платою. Тому якщо в якомусь з моїх відео немає фрагменту, де я перевіряю зняті елементи з плати, це не значить, що я їх не перевіряю. Просто я або зробив це поза кадром, або зменшив хронометраж відео, тому що, на жаль, довгі відео чомусь люди не хочуть дивитись. А тепер збираємо станцію і перевіряємо. Ну що, друзі, станцію я зібрав, як ви можете бачити, вона працює. Я вже навіть зробив цикл розряд-заряд, тобто розрядив її до 5% і зарядив знову до 100. В цьому режимі вона працювала безпроблемно. Режим ДБЖ також працював без проблем. В навантаження я давав приблизно 400-500 Вт. Знову ж таки покажу на відео, що на 220 вона реагує. Як видно, при подачі живлення з увімкненими розетками вона відразу вмикає режим ДБЖ. Але так як вона вже заряджена, то на заряд вона нічого не бере. І тепер по роз'ємам. В першу чергу перевіримо той, який ми не чіпали, Type-C. Напруга є, він працює. І ось цей крайній роз'єм, з якого ми знімали деталюшки, як бачимо, він не працює. В принципі, так я і залишаю цю станцію. Міняти мікруху і мосфети я не буду, тому що ми про це домовилися з власником. В мене в наявності, на жаль, таких деталюх немає, а замовляти їх з AliExpress це приблизно від 3 тижнів до 3 місяців. І як ви розумієте, зараз це не на часі, коли такі блекаути. Для людини було головне, щоб працював 12-вольтовий вихід. Ну, тобто вихід прикурювача. І як бачите, 12,5 вольт на ньому є. Він працює, проблем немає. Важливий він тому, що від нього живиться роутер і онушка. Також перевіряємо USB-A роз'єми. Перший роз'єм живлення є 5 вольт, другий роз'єм також живлення є. І давайте ще на відео зафіксую, що розетки також працюють. 230 вольт. Під навантаженням я все потестував поза кадром, тому ваш час витрачати просто не хочу. Та й монтувати мені потім легше. Ось такий ремонт в мене вийшов. Надіюся, людині я допоміг в найкоротші строки. Якщо у вас є така станція і вона не працює, і вам потрібен ремонт, можете звертатися особисто до мене або доєднатися до телеграм-спільноти і задати питання там. Всі посилання будуть під відео. Єдине, що, друзі, я дуже вас прошу, задавайте адекватні питання. Формулюйте одне велике повідомлення, в якому вкажіть, що передувало поломці, який зараз стан, Вмикається, не вмикається, що буде, якщо підключити живлення, що буде, якщо відключити живлення і так далі. Чим більше інформації я буду знати відразу, тим швидше я зможу дати якусь відповідь вам. І може навіть ваше питання вирішиться онлайн. Але знову ж таки попереджаю, що відремонтувати я можу, на жаль, не все. І навіть якщо щось мені й вдасться відремонтувати, інколи потрібно чекати детальки, так як, наприклад, в цьому відео. На жаль, запасів таких деталей в мене немає, тому як варіант це замовлення з AliExpress і чекати, як я вже сказав, від 3 тижнів до 3 місяців. І так, друзі, якщо, наприклад, у вас є неробочі зарядні станції, які вам не потрібні і ви їх не хочете ремонтувати, я також можу їх викупити. Просто викупити на запчастини, щоб ремонтувати інші станції. Тому, якщо що, можете писати знову ж таки мені в Telegram якісь адекватні пропозиції. А на цьому це відео буду закінчувати. Всім дякую за перегляд, дякую за лайки, дизлайки, особливо я дякую за підписки. Це дуже допомагає просувати канал. Бережіть себе та до зустрічі!